Земельні, житлові, комунальні та інші питання обговорювали на прийом міського голови в 2012 році. З якими проблемами вступили мешканці міста в наступний рік, будемо дізнаватись на прийомі міського голови. Вже за мить. До 103-ї кімнати міської ради на прийом до мера записали шестеро чоловік. Цього разу турбували жителів питання роботи голови кооперативу, про підприємницьку діяльність, земельні питання, проблеми соціального захисту та покращення житлових умов.
Люди проти збори, ну є свідки.
Першими з'ясувати проблему мешканців будинку по вулиці Френкеля прийшов Іван Щока та Раїса Забіяка.
І водоканал дала дозвіл.
З 2007 року бориспільці не знаходять спільної мови з головою будинкового кооперативу.
От із 2007 року, після тої злощасної ревізії, у нас і ведеться оце вся полеміка. Я розумію, ви не маєте права вмішуватися. Суд, ви знаєте, зараз, це із якого року ми судимося, уже друга апеляція у нас. Ну, це вже третя.
Міський голова порадив в наступну суботу зібрати мешканців будинкового комітету та владнати питання разом.
Ну так от я вам задаю питання, Іван Васильович, ви, що вам заважає на цю суботу обійти квартири і зібрати людей і підняти це питання?
Голова міста пообіцяв поговорити з депутатами за округом та якомога скоріше вирішити питання. Далі на прийом прийшов мешканець вулиці Головатого Мечислав Морозік. Чоловік скаржиться на неприємний запах через підприємницьку діяльність мешканки, яка живе поверхом нижче.
Проживаю в квартире по улице Головатого, 15. Под квартирой расположен
А запросіть Ковалєву.
магазин продовольственный. Он сдан в аренду. Значит, именно вот под моей квартирой подсобное помещение магазина. Золотарева, которая взяла в аренду, начала выпекать пирожки и прочее. Запах стоит в квартире невозможно. От того, что работает мешалка вот эта, то же самое, потому что она работает на низких оборотах, гул стоит.
Угу.
Узнал с санэпидемстанции, дозвола нет.
Анатолій Федорчук пояснив, що буде при неправильному використанні орендного приміщення.
Хай вона використовує під магазин. А чому ви повинні створювати проблему? Тим більше, що вона віддала його в суборенду, так я розумію?
Наступною до 103-ї кімнати прийшла мешканка вулиці Шевченка Галина Верес. Вже не вперше жінка звертається до керівництва міста, щоб вирішити земельне питання.
Землекористування, ось я навіть по те пішла до його, яке спільне землекористування. Вони що робили на цій земельній ділянці, да в мене вийшло яке спірне землекористування. Хто вони такі?
Чи куди? Бо я вам покажу.
Міський голова каже, що не вистачає документів для оформлення земельної ділянки.
Я хотіла без суда це. Я ж тут
Значить, пояснюю, значить, в міській раді, так само як і в виконавчому комітету, значить, зроблені прозорі умови. Будь-хто з жителів міста Борисполя має право зайти на засідання виконавчого комітету, на засідання сесії Бориспільської міської ради, на засідання земельної комісії. Я так хочу, щоб люди бачили це робити прозоро.
Відбувся ще один прийом міського голови. На ньому обговорювали найрізноманітніші питання: пекарня замість магазину, оформлення земельної ділянки та інше. Антон Сидоренко, Олена Скринник. Новини, телеканал «Бориспіль».